Типа включив. Hello. <laughs>
Вітаю, друзі! Що ви більше всього любите у подорожах? Міста чи природу? Сьогодні у нас буде те, що особисто більше всього любимо ми, а саме природа і щось епічненьке. За два дні ми з вами проїдемо тисячу сто кілометрів, з яких вам дістанеться лише саме найкраще. Принаймні такий у нас план. Саме цікаве я, як завжди, до речі, приберіг на кінець. Остання зупинка для нас стала сюрпризом, але щоб туди потрапити, доведеться лізти через паркан. Тому натисніть на паузу і зробіть собі чашечку чаю <laughs> чи чогось міцнішого і насолоджуйтеся. А я тим часом спробую впихнути не впих... не впиху... В общем, розмістити речей на піврічну сімейну подорож в багажник нашого гольфа. Постійно щось не влазить. Оце дивлюсь я на цей кросівок на асфальті і згадав кумедну історію з дитинства. Мій хрещений батько, водій КамАЗа, якось після весілля взяв у кабіну одинадцять пасажирів і баян. Їх зупинила поліція по дорозі, попросила всіх вийти, але погодилась не виписувати штраф, якщо всі знову влізуть назад. Але як вони не старалися, або останній пасажир не влазив, або баян. Не знаю я, байка це чи ні, але цей кросівок точно як той баян. Тепер про наш маршрут. Ми їдемо з вами з міста Грас у Франції, у Валенсію в Іспанії. По дорозі у нас буде три зупинки, і лише одна з них запланована. Хоча, якщо чесно, Світлана і про заплановану зупинку не знала, я вирішив зробити дівчатам приємний сюрприз. В цьому плюси таких roadtrip. Можеш постійно коригувати свій маршрут. Не знаю, як називається наша перша зупинка, я не зміг знайти її назву, але я залишу її точні координати в описі під відео. Якщо будете поруч, обов'язково заїдьте сюди, щоб розім'яти ноги, чи просто на пікнік. Види тут просто захоплюючі, ще й класна печера є неподалік. Будь-який стрес знімає як рукою.
Шукаємо.
Я тобі кажу, ти не там знімаєш. Там така точка.
Да?
Угу. Пішли.
Ну добре, пішли глянемо. Ми з Нікою вирішили позмагатися, чиє ехо буде голосніше, моє чи її. Хтось відзивається?
Ні, почекай машину ще.
А можна я?
Щас я там на тому боці покакається.
Ау!
Оу.
У-у, у-у.
Ти нормально крикни, крикни, ніхто не.
Кря-кря.
<laughs> Світлана вже і куку, і кря-кря, але якщо ви підпишетесь і поставите лайк, то обіцяю не показувати її санітарам. Нехай це буде на вашій совісті. А якщо серйозно, то це новий канал і нам в десять разів тяжче, ніж іншим, тому допомагайте. А я обіцяю публікувати нові відео не рідше, ніж раз на два тижні. Домовилися? Така тут класна атмосфера була, що аж не хотілося їхати. В такі моменти жалкуєш, що не маєш будинку на колесах. Але наша головна зупинка все-таки запланована не тут, тому поїхали далі. От ми і на місці. Вітайте! Мрія Віталія Кличко, Пон-дю-Гар. Міст, який зміг. Це акведук, йому дві тисячі років і він не впав. І це не просто акведук, це найвищий давньоримський акведук у світі, що зберігся до наших часів. Річ у тім, що у першому столітті нашої ери процвітаюча римська колонія Нім зросла аж до двадцяти тисяч осіб, і фонтан у підніжжі гори Кавальєр більше не міг задовольнити щоденні потреби міста у питній воді, не кажучи вже взагалі про постачання води для лазень і багатьох садів. Тому було вирішено побудувати цей акведук, щоб подавати воду з джерела Еур в Узе до Німа.
Біжи. Опа, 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 давай, давай, Маня, давай. А, Манька розуму бере. Хитрюга.
Лише вдумайтеся, п'ятдесят кілометрів водяних каналів, виритих у землі. Але по дорозі була перешкода – річка Гордон, яку подолали саме завдяки будівництву Пон-дю-Гар. Його висота сорок вісім метрів, це орієнтовно як шістнадцятиповерхівка, а довжина двісті сімдесят три метри. Це десь як середня черга на Укрпошті. Він має три вертикальні ряди арок, шість на найнижчому рівні, одинадцять на середньому та тридцять п'ять на третьому верхньому рівні. А якщо хтось із вас сантехнік, то лише уявіть, його нахил становить лише дванадцять метрів на п'ятдесят кілометрів, тобто середній ухил двадцять чотири сантиметри на кілометр. А щоб бути ще зануднішим, то це четверть міліметра на один метр. Одну секундочку, Світлана хоче щось сказати.
Вичитали, що греки, здається, побудували ще коли. Єдиний, який зберігся. Чи греки, чи римляни.
<laughs> А от тут зараз римлянам стало обідно. Основна робота з будівництва водогону тривала від десяти до п'ятнадцяти років, хоча будівництво самого Пон-дю-Гар навіть менше п'яти років.
Всі фундаменти його, до речі, закріплені в основі скелі, що й дозволило йому дожити до наших часів. Але акведуком він був не весь час, а лише до шостого століття. Потім він використовувався як платна переправа через річку і, нарешті, дорожній міст з вісімнадцятого по двадцяте століття. Так що цей акведук пам'ятає все, від колісниць стародавніх римських імператорів і Наполеона до сучасних швидкісних автомобілів.
Ось ми пройшли тільки що ось це, чик, зайшли. Пройшли віадук. Ось це ми зараз тут. У, тут можна гуляти багато де. Нічого собі.
Так?
Угу.
Що це в тебе?
Робот із собаки без одної руки.
Да? А де його рука ділась?
Я случайно спалив, коли був маленьким. Більше не знав, як.
Хо-хо-хо, яка сумна історія. Але йому і так добре, да? Хі-хі-хі. Пішли. Диви, там на табличці написано «Грот преісторичний», тобто преісторична печера. Тут, мабуть, ще жили динозаври, ховалися від грому. Або первобитні чувачки. Да?
Да, які виробили собі домики.
Хагі-вагі, привітайся. Привіт. Да, одна ручка зламалася в нього. А ця, каже, нормально. <laughs>
Біп-біп-біп-біп-біп-біп.
Але в двохтисячному році розпочався масштабний проект Grand Site з метою повернути Пон-дю-Гар та його околиці до їхнього первісного вигляду. Це включало видалення всіх неприродних споруд та об'єктів, які з'являлися тут протягом десятиліть, а саме демонтаж доріг, парковок і будь-яких інших інфраструктурних елементів. Зараз міст відновлено і він належить до пам'яток ЮНЕСКО, тому не використовується для транспорту, а слугує лише як музей і як пам'ятка стародавнього господарства і будівництва. У Франції цей акведук – одна з найбільш відвідуваних туристичних локацій, але, як бачите, нам пощастило, ми були тут фактично одні. Чи то пора року така була, чи то просто нам пощастило, не знаю. Вхід на територію для дорослих коштує вісім євро, а дітям до вісімнадцяти років взагалі безкоштовно. А якщо ви маєте трошки більше часу, ніж ми, то майте на увазі, що тут є і інтерактивний музей, і підземний музей старовини, і маршрут під відкритим небом, і територія майже п'ятнадцять гектарів лісу. Ну і дуже раджу прогулятися по верхньому ярусу моста і на власні очі оцінити його масштаб. Ми, на жаль, туди потрапити не змогли.
Як бачите, вже сідає сонце, але це ще навіть не половина відео, і наша подорож ще далеко не завершена. Зазвичай, коли ми нагулялися, ми стараємося забронювати житло десь далі по маршруту в одній-двох годинах їзди. Тому ми швиденько доїхали до якогось курортного містечка з цікавою назвою Агде, а далі все стандартно. Переночували, поснідали, випили кави і поїхали далі. Валенсія від нас уже була рівно на півдороги за шістсот п'ятдесят кілометрів. Далі останній Макдональдс у Франції, дорога, кордон з Іспанією і зазвичай заїжджаємо в перший Макдональдс в новій країні, подивитися, що тут у них і як. Річ у тім, що в кожній країні меню і ціни відрізняються, а іноді просто кардинально.
Морська тема, да?
Морське чево.
А в тебе яка?
У мене щас, у мене, мені, мене здається, у мене теж морська тема. Да. Просто дві повторки.
Прикол. Ще раз Бабель, наш улюблений.
Мать буде добре.
Нам ще десь чотири з половиною до Валенсії їхати, десь ще зупинимося пару раз в класних місцях.
Далі знову дорога, мийка автомобіля, знову дорога, і врешті ми так задовбалися сидіти, що майже одночасно зі Світланою запропонували десь зупинитися на пікнік. У дурнів думки сходяться. Хоча мені більше подобається англійський варіант. Great minds think alike, або великі уми думають однаково. І це ж треба, це місце було від нас рівно за одну хвилину прямо біля траси, а могли його просто проскочити. Отже ж вчасно подумали. Ви ніколи не вгадаєте, що тут було. Тут зараз треба якийсь барабанний дріб. Ану, Мар'янка, постав. Е, <laughs> трішки не такий, давай інший. О, дякую. Зустрічайте. Акведук lesferreres. Вчора був французький римський акведук, а сьогодні іспанський римський акведук. Ох уже ці римляни. Місцеві жителі називають його міст диявола або чортів міст. За легендою, його побудував сам диявол на спір, вигравши парі у дівчини, яка поставила на кін свою душу. На жаль, прохід до нього був закритий, але коли це для нас було проблемою, правда? Хіба можна втрачати таку можливість попити чаю на вершині мосту, який був зведений ще до нашої ери? Подумали ми і всією сім'єю полізли через паркан. Побудований цей акведук був ще раніше за Пон-дю-Гар дві тисячі двісті років тому. Він постачав воду в римське місто Таррако, зараз воно називається Таррагон, з річки, що знаходилась аж за двадцять п'ять кілометрів. Молодці римляни, що скажеш.
Він також включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО, і ви вже, мабуть, помітили, за конструкцією lesferreres дуже схожий на Пон-дю-Гар, такі ж величезні округлі арки, але цей має лише два яруси, а не три, як французький, і ще майже втричі нижчий, хоча і приблизно має таку ж саму довжину, трохи більше двохсот метрів. Але це все, що залишилося від двадцятип'ятикілометрового водогону за час його існування. Яка ж тут все-таки краса? Це якраз те, що нам було потрібно після довгого дня в автомобілі. Просто неймовірні враження і пам'ять на все життя. Другий захід сонця на акведуці за два дня. Хто б знав, що найцікавіші давньоримські пам'ятки нам трапляться зовсім не в Італії, а у Франції і Іспанії. Не хочу спойлерити, до речі, але Іспанія просто нереально красива країна. І я тут не про море чи пляжі. А, і ще, не забувайте, якщо ви не підпишетесь на наш канал, то у вас постійно буде холодна кава і повільний Wi-Fi.
Романтика подорожі.
Чашечки відпрацьовують на всі сто.
Саме краще вкладення.
Так, чашечки дійсно дуже класні. Дві-три години гарячого напою в дорозі якраз те, що потрібно. Якраз достатньо, щоб доїхати до Валенції. І поки ми тут шукаємо наші апартаменти, тому що я ввів в навігатор не ту адресу, можете глянути ось ці два відео. Перше про наше улюблене місто в Хорватії Задар, саме з нього почалася наша піврічна подорож Європою, або ось це відео про моторошний Грас, місто, про яке ви точно не знали, але частина якого, скоріше за все, є у кожного з вас дома. Приємного перегляду!